Медицина майбутнього: у першому добровольчому хірургічному шпиталі розвиватимуть технології доповненої реальності під час операцій. Про це на брифінгу у міського голови розповів керівник медзакладу Станіслав Онищук. Новітні впровадження, каже, дозволять надавати захисникам та захисницям ще якіснішу допомогу. Зокрема, лікарі під час оперативних втручань можуть отримувати вказівки чи поради дистанційно в режимі реального часу від інших фахівців. Особливо це корисно під час складних операцій.
Кілька днів тому зустрічалися з керівництвом медичного університету, говорили про те, щоб ми спільну якусь таку наукову роботу робили на цьому, тому що це досить цікавий, нова технологія, яка має дуже великі перспективи. І більше того, сама фірма-розробник цього програмного забезпечення, вона вважає нашу лікарню, яка є ортопед-травматологічного профілю, яка лікує досить велику кількість поранених, вона вважає нас як один зі своїх розробницьких центрів. Тобто ми їм даємо інформацію про те, як їхній програмний продукт можна вдосконалити, які нові застосування в ньому би мали бути для того, щоб якомога більший спектр потрібних пацієнтам функцій був включений в цей програмний продукт.
Не менш важливим напрямком роботи, крім фізичної реабілітації, залишається психологічне відновлення бійців та їхня соціальна адаптація. Відтак у ветеранському просторі від добровольчого шпиталю планують облаштувати коворкінг. Зокрема, там працюватиме організація з пошиття адаптивного одягу для поранених військових.
Туди входять дружини військових, дружини загиблих, дружини ветеранів. І ми маємо на плани розширити цю площу за рахунок тої додаткової площі, яка в нас є, і на якій також ми будемо робити ремонтні роботи. Для того, щоб могли ветерани, члени їх родин, члени родин загиблих мали місце, де вони могли би, якщо потрібно, розташувати якийсь станок для роботи, якщо в них немає місця, де організовувати цю роботу. Для того, щоб вони спілкувалися, створювали спільноту тих, хто зайнятий таким ветеранським бізнесом.
Разом з цим у шпиталі шукають кошти на будівництво додаткового корпусу для реабілітації. Це дозволить збільшити кількість бійців, які зможуть отримати необхідну стаціонарну допомогу. Йдеться про 700-800 пацієнтів у рік. Також це дозволить отримати фінансування від Національної служби здоров'я. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.